Сіємо ячмінь, хамбер канадський. Він якби озимий, але сіємо його весною на городі. Експеримент проводимо вже второй год. Зараз 10 березня 23 року. То в тому году він навіть кращий був, ніж озимий. То, що може на городі, ну, вбирався пізніше, але він був кращий. В цьому году опять ячмінь, правда, по ячменю. Побачимо, що опять буде з хамбером. Буде урожай чи не буде. Ну, буде експеримент в тому краю города. Там не буде ячмінь по ячменю в одному місці, там була городина. Побачимо, буде різниця чи ні. От так. Трошки засуха, ну для ноля під соломою мокро, сівалку чуть забиває. Якби вже культивірують, але сіяти трохи тяжковато по нулю.